Усім привіт, шановні слухачі цього неймовірного подкасту. Якщо ви ще не знайомі з таким форматом, зазвичай це лекції, інтерв'ю або розважальні вистави в аудіоформаті.
Зачекай, хіба не так само починався літературний подкаст?
Слово в слово.
Це ж дивно.
Та ні, це прикольно. Проте, гадаю, вже всі глядачі зрозуміли суть цього жанру, тож більше повторюватись не будемо. Раді вітати вас у культурно-історичному подкасті. Дім Городецького. Очима дивимося звиклими на цей будинок дивогляд, де поруч з пазурями й іклами рухливий птиць недвижний ряд, де павіани між газелями, між ібісів гіпопотам, і про обвітряні пустелями, про джунглі згадуємо там. За стіл ні трошечки не дбаючи, в спортсменськім запалі своїм, стрілець левів, убивця заячий, пан Городецький ставив дім. Як ми хатки в дитинстві клеїмо, ляльковий притулок забав, так він житло своє трофеями, чи їх подобою скрашав. Де й не ходилося про смак, але химерні вікна й сходиці, доби незаперечний знак, хай тінь мисливська африканського не увінчає свіжий лавр. Це пам'ятка дозвілля панського, цікава, як іхтіозавр. Саме такі слова Максим Рильський присвятив видатному архітектору української культури, митцю та мрійнику Владиславу Городецькому. Одним із найвідоміших творінь автора є будинок з химерами, хоча насправді жодних химер у ньому чи на ньому немає.
Історія будинку із химерами почалася в далекому 1901 році, коли Городецький поділився зі своїми знайомими цікавою новиною. Він придбав ділянку землі на схилах Печерська на вулиці Банковій. Звісно, багато хто не міг зрозуміти, що можна побудувати на такій землі. Городецький розповідав, що збирається побудувати великий будинок, до того ж уточнив, що буде не тільки жити там сам, але й планує здавати квартири в оренду. В цю ідею ніхто не повірив, тож Городецький розлютився та уклав парі. Будинок був побудований, а на його будівництво пішло приблизно 2 роки. Частину будинку зміцнили 5-метровими палями в районі схилу. Це неймовірно! Будинок має не тільки оригінальний зовнішній вигляд, але й приголомшливу унікальну архітектуру. У червні 1903 року перед дивовижною спорудою утворювались цілі натовпи із зацікавлених киян. До речі, новий бетонний будинок, прикрашений фігурками екзотичних істот, Городецький подарував самому собі на 40-річчя.
У будівництві використали нешляхетний бетон, він став прикрасою будинку і непоганою рекламою для місцевого цементного заводу. У результаті виграли всі – і Городецький, і власник цементного заводу. Будова вийшла справжнім витвором архітектури. Фасад будинку прикрашений ліпленими фігурами, величезними жабами на даху, слонами та носорогами, наядами, водними німфами, верхи на вусатих дельфінах, змієм у кутку будинку. Оригінальна композиція поєдинку орла з пантерою розташована прямо перед будівлею, а вестибюль і вхідні сходи оформлені у вигляді морського дна.
У стіни будинку вмурували бетонні голови різних тварин – слонів, носорогів, антилоп, крокодила. На колонах ящірок, на водостоках голови слонів.
Оздобленням відповідно до ескізів Городецького займався його незмінний компаньйон Еліо Саля. На будівлі можна побачити його автограф над скульптурою «Битвою орла й левиці» видряпано Е. Саля 1902-го. Ліпленим фризом, це суцільна декоративна смуга, та рельєфами були прикрашені й парадні сходи будинку, біля яких Еліо Саля спорудив ще й колону зі зображенням обвитого рослинами великого дельфіна, а на п'єдесталі кутової огорожі розташував орла, який роздирає свою тільки-но впольовану здобич, а саме пораненого лева.
Внутрішнє оздоблення споруди теж було неймовірним. Тут і каміни від відомої німецької фірми, і фігури янголят з луками та стрілами, і ті ж декоративні смуги з пташиними лапами, екзотичними рослинами, фруктами, черепами оленя, лося, гігантським молюском спрутом. Родзинкою інтер'єру став світильник-торшер у центрі холу. Його виготовили у вигляді двох сповитих водоростями та квітками лотоса величезних риб. А на плафонах розташували гірлянди з фруктів і галузок винограду, ананаси, квітки соняшника.
А от класичних химер, тобто містичних вогнедишних чудовиськ із головою та шиєю лева, тулубом кози та хвостом у вигляді змії, ані зовні, ані всередині будівлі немає. Однак саме через ось це поєднання реального та вигаданого за будинком Городецького закріпилася слава химерного.
Насправді, сама конструкція дома теж дивує та захоплює. Будівля спроєктована у формі куба, лиш уявіть, з боку вулиці Банкової вона мала 3, а з боку Миколаївської площі – 6 поверхів. Крім того, завдяки високому парапету на покрівлі вдалося досягти візуального ефекту будівлі без даху, до речі, першої такої у Києві.
Основні будівельні роботи завершили до 1903-го. У результаті постав дім із 7 електрифікованими квартирами. На першому поверсі розміщувались дво- та трикімнатні квартири, також кімнати для служниць, кімната для гувернантки, так звали людину, яка займалась навчанням дитини, запасна кімната, буфетна, посудомийна, два кльозети, вбиральні та дві комори. На другому – шестикімнатна квартира, на третьому та шостому поверхах – восьмикімнатні, на четвертому – десятикімнатна та дев'ятикімнатна на п'ятому. Після побудови квартири в новому будинку стали просто неймовірно популярними, навіть не звертаючи увагу на їх високу вартість, тому охочих придбати помешкання у Городецького було багато. Вже у 1904-му до будинку заїхали перші мешканці. Сам Городецький оселився у квартирі номер 3 площею аж 380 квадратних метрів, що в першому рівні виходила на Банківську вулицю. Інші 6 квартир здавав в оренду.
Обладнання будинку було створено за останнім словом техніки – погреби, холодильник, льодовик, дві стайні, пральна і навіть корівник, щоб постояльці могли пити молоко вранці.
На той час ще багато хто тримав у Києві корів.
Під вестибюлем господар обладнав майстерню. Вартість оренди сягала 3500 карбованців на рік. Кожній родині надавали персональний винний льох, склад для дров, стайню, сарай для екіпажу та кімнатку для кучера. Сам же архітектор не прожив у цьому будинку й 10 років. Пристрасний мисливець Городецький усе життя мріяв про африканське сафарі. І ось 1911-го його мрія здійснилася, хоча й обійшлося дорого в буквальному розумінні. Подорож до Африки настільки виснажила бюджет архітектора, що він був змушений брати кредит під заставу будинку з химерами.
Позик архітектор не зміг віддати, і вже у 1913-му споруду продали товариству бурякоцукрового рафінадного заводу «Благодатинське», а у 1916 році новим власником будівлі став купець Самуїл Німець. 1917 рік із його революціями та війнами став переломним і для Владислава Городецького, і для його архітектурного витвору. Натомість будинок з химерами в радянський час націоналізували. Спочатку там було розташовано штаб військово-трудової дружини, а потім ветеринарне управління Київського військового округу, а від 1944-го будівля опинилась у відомстві Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України, який перепрофілював її у поліклініку.
Після 1991 року споруда спершу належала Міністерству охорони здоров'я України. Пізніше стала музейно-культурним центром, зокрема як філія Національного музею, Центр шедеври мистецтва України. Після капітальної реставрації будинку у 1998-2004 роках тут обладнали приміщення для проведення заходів за участі Президента України, а також облаштували кабінети працівників департаменту з питань державного протоколу та церемоніалу Офісу Президента України.
Зараз вашій увазі пропонуємо підбірку міфів та легенд про архітектора та його будівлі.
Одна з найбільш поширених легенд говорить про те, що будинок з химерами був досить побудований не Городецьким, ніби авторство належить архітектору Миколі Добачевському. Проте підписи Городецького на всіх кресленнях будинку доводять, що архітектором будинку з химерами не міг бути хтось інший.
Інша легенда намагається відповісти на питання про те, чому архітектор Городецький прикрасив свій прибутковий будинок головами чудовиськ. Легенда описує сумні події, пов'язані із самогубством дочки Городецького, яка кинулася у вир Дніпра. Ця трагічна подія, на щастя вигадана, стала причиною того, що фасад будівлі прикрасили морські чудовиська. Насправді ж історичні факти свідчать про те, що донька архітектора Олена Городецька в період будівництва та пізніше жила і була здоровою.
Не менш відома легенда розповідає про парі архітектора Городецького та його колег Олександра Кобелєва та Володимира Леонтовича. Суть парі полягала в тому, що Городецький за 2 роки побудує будинок, використовуючи нові для тих часів матеріали, а саме цемент і бетон. Як бачимо, Городецький все ж таки виграв парі.
Існував також міф про туберкульоз його дружини Корнелії Жозефіни. Начебто жінка померла від невиліковної в ті часи хвороби, хоча насправді вона прожила цікаве і багато в чому ще невідоме дослідникам життя.
Багато людей думали, що будинок з химерами Городецький створив під враженнями від подорожі Африкою.
Але ж споруда була створена до відомого сафарі.
Саме так, ніби передбачаючи враження від омріяної подорожі, архітектор вирішив розмістити на фасаді будинку голови слонів, носорогів, антилоп.
Ще один спростований міф щодо творчості Городецького про відомий киянам будинок з котами на вулиці Гоголівській. Багато людей думали, що автором є Городецький через деяку незвичність фасаду із зображенням котів, сов і навіть із чортиком на самому вершечку прибуткового будинку. Але зараз доведено, що автором споруди є архітектор Адріан Безсмертний, один із плеяди чудових київських будівників.
Якщо трохи поглибитись в біографію Городецького, можна дізнатися купу цікавих фактів, адже ця будівля на вулиці Банковій – справжнє дітище свого творця. Городецький був наділений багатьма талантами, був загадковою особистістю. Він часто дивував оточуючих. Багатство, якого досяг не тільки завдяки своїй професії, а й властивій йому комерційній жилці, здавав в оренду квартири, був співвласником кількох заводів.
Це давало йому можливість дозволяти собі те, про що інші не могли і мріяти. Він дуже любив стріляти, особливо на призи, був завзятим мисливцем, літав разом з першими авіаторами, а ще одним з перших купив автомобіль і сам керував ним у Києві.
Його будинок з химерами, музей з левами, костел Святого Миколая в Києві, Караїмська кінаса, молитовний будинок – найвідоміші творіння, без яких неможливо уявити столицю. Ще більше цікавих фактів з біографії архітектора розкриває Олесь Ільченко, журналіст, письменник, автор книги «Місто з химерами».
Людям імпонує сміливість та пригодницький дух Городецького, завдяки яким він здійснив багато виважених і успішних проєктів. Полювання в Африці було його найбільшою мисливською мрією, яку він здійснив, витративши купу грошей. Майже щороку вирушав у різні подорожі – на південь Азербайджану, на північ Афганістану, в гори Кавказу чи Алтаю, до Мазендерану в Персії. Він брав участь у стрілецьких змаганнях в різних країнах Європи, під час яких не лише перемагав, але й отримував чималі призові. Одного разу навіть переслідував снігового барса Ірбіса на Алтаї, гнався за звіром, майже загинув на льодовику і все одно переміг себе, врятувався і продовжив мисливські мандрівки.
Мені здається, він був естетом і життєлюбом. Цікаві мандрівки, гарний автомобіль, приязні стосунки з акторами й акторками театру, нариси театральних костюмів та зразків взуття для акторів, членство в Київському мисливському клубі. Серед низки причудових київських архітекторів він вирізнився жадобою до яскравого життя.
Про бізнес-талант Городецького теж можна розповісти багато цікавого. Пан Владислав був вправним підприємцем, адже він, наприклад, був співвласником цементного заводу «Фор» на Куренівці та членом його ради директорів.
Він створював і київську міську каналізацію, і надгробні пам'ятники на Байковому цвинтарі, і греблі та шлюзи на волинських річках.
Він мав багато зв'язків у тодішній імперії та за її межами. Коло приятелів Городецького до буремних подій початку ХХ століття було широким по Київському яхт-клубу, Київському товариству правильного полювання, автомобільному клубу.
Звісно, всі тодішні прекрасні київські архітектори були його знайомими, як друзями, так і конкурентами.
Але його від'їзд у 1920 році у відновлену польську державу свідчить про те, що він явно усвідомлював себе поляком. Хоча ми дістали ще один цікавий і маловідомий факт. Попри приналежність Владислава до Римо-католицької церкви, він вінчався зі своєю дружиною-протестанткою Корнелією Жозефіною Мар в лютеранському храмі Святої Катерини в Києві. Нині це кіхра Святої Катерини в Лютеранській.
Згодом доля розвела Жозефіну і Владислава. Колишня дружина мешкала у Швейцарії, а згодом у США.
У 1928 році Городецького було запрошено до праці в Тегеран. Персія швидко стала більш європейською країною, отож непересічний архітектор став до роботи. Він створив абсолютно новомодний вокзальний комплекс у Тегерані, а якщо вірити чуткам, то ще й новий палац Шаха.
Городецький також мріяв про велику мечеть в столиці Персії, але не встиг її побудувати, адже він був автором і православної церкви у Черкасах, і римо-католицького храму, мова йде про Київський Миколаївський костел, і юдейського, молитовний будинок, який ми вже згадували у розповіді трохи раніше. Для повної колекції сакральних споруд залишалося б створити мусульманський храм, але архітектор помер 3 січня 1930 року.
Похований Владислав Городецький не в Києві та не у Польщі. Цей факт справді дивує багатьох, проте оскільки в момент смерті він перебував у Тегерані, його було поховано у римо-католицькій частині християнського кладовища Долаб у Ірані. На надгробку викарбовано надпис польською мовою «Професор архітектури, нехай чужа земля йому буде легкою».
Городецький створив близько 30 будинків у Києві та низку будівель в інших містах України. Проте дуже багато людей навіть не здогадуються про це. В Євпаторії архітектор збудував собі віллу, у Сімферополі – власний завод вуглекислоти та штучного льоду, а також мавзолей графів Потоцьких у селі Печері, Шпиківський цукровий завод, каплицю у Рахнах на Поділлі, жіночу гімназію у Черкасах, гімназію та міську школу в Умані, лікарню у Мошнах. Зараз, на жаль, ця дерев'яна споруда в понівеченому стані.
Також побудував колишню меблеву фабрику Йосипа Кімаєрова на сучасній вулиці архітектора Городецького, 13 в Києві та будинок Бандерівського на Великій Васильківській, 25. Щоправда, фасад будинку жалюгідно змінено після Другої світової війни, а його було би слід відновити в первісному вигляді.
Архітектор Городецький був непересічною постаттю в історії української архітектури початку ХХ століття. Його талант, екстравагантність і пристрасть до пригод зробили його одним із найцікавіших митців того часу. Будинок з химерами став справжньою візитівкою майстра, поєднавши будівельні технології, екзотичні мотиви та незвичайне оздоблення.
Незважаючи на чисельні легенди, пов'язані з цією будівлею, вона залишається однією з найулюбленіших пам'яток столиці та символом київського модерну. Життєлюбним і авантюрним дух Городецького надихає і сьогодні, нагадуючи про сміливі мрії та можливості їх втілення.
Раді були познайомити вас з такою цікавою особистістю. Дякуємо вам за прослуховування та до зустрічі у наступному епізоді на цьому ж каналі за місяць.